Привіт, малята! Запрошую вас на заняття, але це буде не аплікація, не малювання і не конструювання. Ми з вами сьогодні побуваємо на занятті з ручної праці і спробуємо зробити рибку з пакету. Беремо пакет і з тої сторони, де немає отвору, зав'язуємо ось так його резиночкою, начебто хвостик робимо. Коли ви це зробили, вузлик виявився міцненьким, тому що резинка резинова і вона не розв'яжеться. А тепер нам потрібно цей пакет з зав'язаним вузликом вивернути так, щоб цей хвостик вузлик був усередині. Ось так. Не спішіть, потихеньку все робіть, і все у вас обов'язково вийде. Потім беремо і нам треба пакет наповнити повітрям. Надмухала в нього і ось так акуратно беру, закручую, начебто кульку надула. І робимо так, щоб у нас був хвостик, не до самого краю зав'язуємо, щоб потім його розправивши, у нас получився хвостик рибки. І резинкою знову це все зав'язуємо. Батьки обов'язково вам допоможуть, малята. А тепер розправте хвостик, погляньте, який він буде гарний у рибки. І поки що відкладаємо в сторону нашу кульку. Беремо аркуш білого кольору, нам потрібно вирізати невелику частину, з якої ми зробимо два ока. Я беру ось таку прямокутну частинку, складаю її навпіл і обрізаю кути, тим самим утворюючи коло. І не одне воно в мене вийшло. Мені потрібно лише два, тому що це будуть оченята. Наступним мені треба з того ж білого аркуша зробити плавці для нашої рибки. Я беру частину його, складаю навпіл і зараз простим олівцем зображу контур плавця. Ви можете його також зобразити різним і трикутним можете зробити, як вам забажається. Я роблю його отак от заокругленим з декількох сторін.
Ось. Тепер беру фломастери, і мені потрібно і плавці, і оченята розфарбувати. Чорним кольором утворюю на білих колах ось такі намистинки і контур. На плавцях, діти, також роблю контур і такі смужечки утворюю, які начебто імітують плавці справжньої риби. Звертаю вашу увагу, що мені потрібно зробити, дітки, вони ж у вас будуть різні, начебто як в дзеркало дивишся, зображуються, щоб коли ви їх прилаштуєте до нашої надутої кульки, вони були лівим і правим плавцем. Ось це готово. А тепер мені треба утворити із любого кольорового паперу кола, кружечки, якими я прикрашу свою рибку. Можливо, це рибка океанічна, а можливо, це рибка акваріумна. Склавши аркуш гармошкою, заокруглюю кути і утворюються у мене такі кружечки. Тепер за допомогою скотча всі деталі прилаштовую до нашого надутого пакету. Спочатку оченята з двох сторін. Ось так рибка дивиться. Тепер плавці, правий і лівий. Зверніть увагу, як ви будете їх розміщувати. А тепер в хаотичному порядку розташовую кружечки кольорові. І ось погляньте, вже у моєї рибки який гарний окрас. І дарма, що пакет прозорий, наповнений просто повітрям. Як же тільки гарно виглядає моя рибка. Кружечків, діти, можете розташувати, скільки вам заманеться. Я на животику не хочу розташовувати. Беру синій картон, і це в мене водичка. І риба поплила. Спробуйте свою рибку зробити і пришліть мені.